Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні разом з вами хотів би читати місце із Слова Божого, перше послання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ. Вибірково буду читати вірші. Будемо читати підкріплення від Бога для нас. Так важливо зараз мати підтримку, мати опору, дійсно не розчаровуватись, не впадати в ті думки, що Бог все залишив. В наших реаліях українських можна впадати в такі думки, та Богові неважливо, вмирає дуже багато людей там, на сході, на півдні дуже багато людей помирає, і та Бог все залишив, нікому це не цікаво. Українці борються із злом сам на сам. Але насправді це, це не так. Як цінно, коли ти маєш якийсь авторитет і через незгоди, маєш принципи, через якісь негаразди ти проходиш цим авторитетом, ти не зрікаєшся цих принципів, не зрікаєшся віри, залишаєшся вірним. І через проміжок оцей часу, коли ти проходиш, і в кінці, в цій крайній точці, коли ти розумієш, що все закінчилось, і незгоди, і негаразди закінчились, і ти аналізуєш, що ти не зрадив, ти залишився вірний, і що саме цьому авторитетові завдяки ти тримався і залишився при здоровому глузді, ти залишився, скажімо так, при, при розумі. І як чудово розуміти, що не зрадив собі, не зрадив свої, своїх, своїм принципам реально. І важливо розуміти, що Бог тримає кожного з нас в своїй руці, ми не бачимо цього, але скільки всього Бог ще зберіг, скільки всього Бог тримає реально під своїм контролем. І як би нам страшно не було, Бог говорить, що обов'язково, обов'язково Він поряд, і Він підтримує, Він дає перемогу над ворогами, перемогу дає над злом. І Бог хоче, щоб ми не лякалися, Бог хоче, щоб ми розуміли, що в нашому житті, навіть якщо ми загинемо, навіть якщо нас е, все одно не буде так, як ми хочемо, навіть якщо з нами щось трапиться, Бог дає нам сенс після навіть земного нашого життя. І в цих місцях, і що я хотів е, читати, п'ятнадцятий розділ, хотів би зачитати ці уривки, і Бог дає надію, і Бог говорить, що ти маєш це життя земне, але після нього обов'язково буде інше життя. Маєш тлінне життя і будеш мати нетлінне, духовне. Ем, бо так як в Адамі, двадцять другий вірш, бо так як в Адамі вмирають усі, так само і в Христі всі оживуть. Кожен у своєму порядку, первісток Христос, Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу, а потому кінець, коли Він передасть царство Богові Отцеві, коли Він зруйнує всякий уряд, і всяку, і владу всяку та силу, бо належить йому царювати, аж доки він не покладе всіх своїх ворогів під ноги, під ногами своїми. Як ворог останній, смерть знищиться. Бо говорить, що в кінці кінців смерть буде переможена. Смерть не заплан-, не планувалася Богом. Адам і Єва не мали бути смертними, але вони згрішили. І так смерть увійшла в їхнє життя, в життя людей. І Бог говорить, що в кінці кінців смерть буде переможена. Друже, в твоєму житті смерть – це не крайній етап. Після нього обов'язково щось буде. І в тебе є проміжок оцей земний, тлінний, в тебе є матеріальний проміжок, який ти можеш пощупати, ти можеш бачити все, що на свої власні очі, але є те, що ти не можеш бачити, але ти в нього вкладаєшся в цьому земному житті. А, з тридцять сьомого вірша. І коли ти сієш, то сієш не тіло майбутнє, але голе зерно, яке трапиться, пшениці або чого іншого, і Бог йому тіло дає, як захоче, і кожному зерняті тіло його. Не кожне тіло однакове тіло, але ж інше в людей, та інше тіло в скотини, та інше тіло в пташок, та інше у риб, є небесні тіла і тіла земні, але ж інша слава небесним, та інша земним. Інша слава для сонця, та інша слава для місяця, та інша слава для зір, бо зоря від зорі відрізняється славою. Друзі, реально, як Бог багато всього створив, але він в Біблії говорить, що ми його вершок, його творіння, да, що ми будемо з ним після, він говорить про людей тільки, що люди тільки після смерті будуть із тим, хто довірився для Ісуса. Ще раз прочитаємо. Кожен у своєму порядку первісток Христос, потім ті, що Христові, під час Його приходу. Ті, хто Христові, ті, хто довірились для Христа, ті, хто залишились при своїх принципах, авторитетах і не сказали, що Бог зрадив, Ісус зрадив, Ісус мене залишив, я йому довіряв у спокійний час, чого коли не спокійний Він, зараз мене підтримує, Він підтримує. Невідомо, що могло бути з нами, якби не було б Христа. Було б все набагато гірше. Бог так багато всього створив для того, щоб показати, що Він чудовий. Це все не просто так. Твоє життя має зміст, це тлінне життя, ти маєш в ньому сіяти, маєш сіяти оце зерно. Ти не знаєш, яке в тебе буде тіло духовне після смерті, але ти вкладаєшся в цьому, ти бачиш свої здібності, свої таланти зараз ти бачиш на землі. І ти можеш вкладатися в них і використовувати їх в правильному руслі. Коли тримаєшся Бога, ти знаєш, що таке добро і що таке зло. Е- Так само й воскресення мертвих. Сіється в тління, в нетління встає. Коли ми маємо земне життя, яке згодом ми маємо, бачимо в перспективі, що люди, які були поряд, старші, хтось, ми, ми знаємо, що життя земне закінчується смертю обов'язково, і моє теж закінчиться. Але я в цьому житті щось маю зробити, воно не просто так. Посіяти в нетління. Сіється в неславу, у славі встає, сіється в немочі. Так нас зараз, мені здається, часом буває, буваємо безсилі, ми відчуваємо якусь несправедливість, те, що відбувається зараз в Україні. Але Бог говорить, що те, що сіється в немочі, у силі повстане. Молитва сіється в немочі, ми сіємо наші молитви до Бога, і вони обов'язково стануть в силі. Сіється тіло звичайно, звичайне стає тіло духовне. Є тіло звичайне, є тіло й духовне. Так і написано. Перша людина Адам став душею живою, а останній Адам то дух оживляючий. Та не перше духовне, але звичайне, а потім духовне. Спочатку треба пережити звичайне, треба пройти звичайне наше життя, і потім обов'язково, говорить Господь, буде духовне. Перша людина з землі – земна, друга людина із неба – Господь. Два етапи, дві людини, говорить Господь. І це кажу, браття, що тіло, трошки перескочу, і це скажу, браття, що тіло й кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, не тління не посяде. І ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, а всі перемінимось. І що саме важливо, ми живемо це земне життя і не знаємо, коли воно закінчиться. Ми не знаємо, коли закінчиться війна. Чи закінчиться вона так, як ми хочемо, дуже швидко, чи вона дуже довго буде тривати, і кожен із нас буде причасний до неї, буде мати, можливо, якісь втрати. Ми не знаємо цього. Ми цього не хочемо. Ми молимось про те, щоб це не було на кожному куточку України. Ми молимося за ті куточки, де це є, іде війна. Всі переживають, всі моляться до Бога за це. І ми не знаємо, як буде з нами, говорить Бог. Ти не знаєш, коли заснеш. Можливо, ти не заснеш, прийде Христос. Раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо сурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Ми обов'язково маємо перемінитися. Обов'язково після смерті щось буде. Мусить, бу... Мусить, бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягни... зодягнутися в безсмертне. Яке сильне слово безсмертя. Тобто без кінця. Все одно ми проживаємо життя, ми бачимо зміни в нашій, в наші фізичні, зовнішні ми бачимо зміни, наші розумові здібності ми бачимо зміни в них. Все одно ми бачимо і розуміємо, що все йде до того, що має щось завершитися. Це земне життя обов'язково має завершитися. А яке сильне слово безсмертя? Там ніколи немає кінця. Ти живеш без кінця.
А все залежить від того, що, в що ти сіяв і що вложувався, в які стосунки вложувався в теперішньому житті, в земному, в першій людині. А коли оце тлінне в нетлінне зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Де смерти твоя перемога? Де твоя смерте жало? Жало ж смерти то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Отож, брати, любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. Будьте тим промінцем Божим, будьте джерелом Його любові і будьте благословенням для тих людей, які вас оточують, і не забувайте про своє покликання сіяти, сіяти е, підтримку, сіяти любов, сіяти мир, навіть коли навколо не мир, навіть навколо коли не любов. Бог хоче, щоб ми були сильніші за обставини. Бог хоче, щоб ми йому довіряли, мали ці принципи, трималися цих принципів, і в нас є слово, в нас є молитва, в нас є Його підтримка Духом Святим. Він обов'язково дасть нам витримати. Він і навіть якщо це буде не так, як ми собі уявляємо, він обов'язково говорить, що не бійся, смерть – це не крайня точка. Над смертю буде обов'язково перемога, і ти будеш в числі переможців через Ісуса Христа. Хай Бог благословить кожного з нас не розчаровуватись, не впадати у відчай. Господь хоче, щоб ми сіяли. Якщо маємо можливість, прокинулись, хоче, щоб ми сіяли. І через Ісуса Христа, посередника, дійсно через Духа Святого, ми отримали це, цю любов, мали з ним стосунки і віддавали його тим, хто нас оточує, і сіяли, сіяли в земному житті і вкладалися в другу людину духовну. Амінь.